Шановні мешканці Дніпропетровщини, з сьогоднішнього дня ми входимо в режим тотальної економії електроенергії.
Після масованих ударів десятого жовтня Україна опинилася в енергетичній небезпеці. Ворог підступно б'є по об'єктам інфраструктури, тим самим залякуючи українців темрявою. Але попри це наша система працює і забезпечує відносно комфортні умови для громадян.
Є і влучання, є нові пошкодження критичної інфраструктури. Цієї доби три енергетичні об'єкти були знищені ворогом. Звичайно, ми зробимо усе можливе, щоб відновити нормальні енергетичні можливості нашої країни. Але для цього потрібен час. І для цього потрібні наші з вами спільні зусилля. Завтра ще більше, ніж раніше.
Близько сорока п'яти відсотків генеруючих потужностей в Україні відключені. Також тільки вісім з п'ятнадцяти ядерних реакторів країни функціонують. Відновлювальні джерела, на які припадало близько дванадцяти відсотків виробництва електроенергії, наразі в неробочому стані, зазначають експерти. Загалом ми маємо чотирнадцять ТЕС, які функціонують на вугіллі або газі. З них працює лише одна – Трипільська, і лише шість працювало до десятого жовтня. Дві згодом були пошкоджені російськими ударами. Тому влада закликає розумно споживати електроенергію, аби дати змогу відновити ресурси.
Це звернення до юридичних осіб, щоб вони зменшили своє споживання до того мінімуму, який розраховано, або ж на ту величину, яка розрахована для кожної юридичної особи, для того, щоб виконати розпорядження Центральної диспетчерської служби.
Але стосується це і фізичних осіб. Громадян прохають мінімізувати використання приладів з високою енергозатратністю, аби стабілізувати енергоспоживання по всій території. Наголошують, особливо важливо саме в найближчі два дні економити електрику, адже в іншому випадку доведеться впровадити аварійні відключення.
Ми не економимо електроенергію для нашого сусіда. Той, хто живе поруч в квартирі сусідній, в сусідньому будинку. Сьогодні, коли ми заощаджуємо споживання електроенергії, ми даємо змогу собі завтра мати ту саму електроенергію.
Я сподіваюся, що спільними зусиллями нам вдасться знизити енерговитрати у місті і допомогти нашій інфраструктурі.
Зокрема, Дніпро на початку тижня запровадив відключення вуличного освітлення після двадцятої нуль нуль, що суттєво допоможе енергетичному фронту. Крім цього, під час останньої сесії міськради повідомили, найближчими днями зміниться рух електротранспорту та здійснюватиметься відключення світлофорів після опівночі. Також прийнято рішення щодо заборони використання підсвітлення фасадів, рекламних білбордів, вивісок магазинів та ресторанів.
Якщо власники цих, цих е, приміщень не прислухаються до Дніпровської міської ради, то ці на законних підставах ці конструкції будуть демонтовані. Контроль за цим буде осуществляти інспекція з благоустрою Дніпровської міської ради.
Ще раз закликаю, з сьомої години ранку до двадцять третьої години вечора економимо електроенергію.
Тож давайте разом допомагати нашому енергетичному фронту і своєю економією наближати країну до перемоги. Дар'я Візір, Юрій Хайновський. Новини дев'ятого каналу.